Тема сьогоднішнього уроку – біологія, наука про живу природу. Ми живемо на планеті Земля, яка, за підрахунками вчених, виникла близько чотири з половиною мільярди років тому. Земля – це єдина планета з усіх відомих на сьогодні людям, на якій існує життя. Нашу планету населяють різноманітні живі істоти. Одні з них добре помітні, інші мають такі дрібні розміри, що побачити їх без збільшувальних приладів неможливо. Організми можна зустріти скрізь – у морях і в невеликих калюжах, на ґрунті і в самому ґрунті, на поверхні і всередині інших живих істот тощо. Усе живе, що населяє Землю, вивчає наука біологія. Від грецької це означає біос означає життя, логос – вчення. Учені біологи з'ясовують особливості будови різних організмів, як вони живляться, ростуть, розмножуються, розселяються, які умови проживання їм необхідні. І, звичайно, вчених найбільше цікавить властивості організмів, які корисні або шкідливі для людини. Кожну з груп організмів вивчає окрема біологічна наука. Ботаніка вивчає рослини, яка і виникла вона в глибоку давнину. Зоологія вивчає тварин. Анатомія вивчає особливості внутрішньої будови живих організмів. Морфологія вивчає особливості зовнішньої будови живих організмів. Систематика вивчає класифікацію і номенклатуру живих організмів. Мікробіологія вивчає мікроорганізми. Мікологія – це наука, яка вивчає гриби. Фізіологія – це наука про функції і процеси життєдіяльності організму. Генетика – це наука, що вивчає спадковість і мінливість організмів. Цитологія – це наука, яка вивчає клітини живих організмів.
Екологія – це наука про взаємозв'язки між організмами та середовищем. Палеонтологія вивчає вимерлі організми. Біологія – це одна з найдавніших наук про природу, яка бере свій початок із часів давньої Греції. Учені в той час замислювались над процесами, що відбувалися в природі, досліджували їх, робили наукові відкриття. Наприклад, із найбільш відоміших стародавніх вчених, які вивчали живі організми, це був Арістотель та Теофраст. Назву біологія запропонували лише в тисяча вісімсот другому році французький вчений Жан-Батист Ламарк і німецький Готфрід Рейнхольд Тревіранус. І досі в біології відбуваються кожного дня різноманітні величезні відкриття.